Мир вам, брати та сестри. Дякуємо нашому Господу, що ми прожили ще один рік, дожили до цих пасхальних днів, коли ми згадуємо жертву Ісуса Христа. Ви знаєте, мені подобається це місце, яке написане в Коринтян, що Пасха наша, Христос, принесений в жертву за нас. Ви знаєте, в цих словах дуже багато чого сказано. Що ми маємо, звідки ми маємо оцю спасіння, звідки ми маємо любов Божу черпати. Це є жертва Ісуса Христа за нас принесена. Я би хотів поговорити в контексті страдань Ісуса Христа, в контексті Його жертви. Хотів би відмітити три певні моменти, що мені Господь положив на серце. Перше, що хочу сказати, це буде написано в книзі Псалмів, в тридцять дев'ятому розділі сьомого вірша. Тут сказано так. «Жертви і принесення ти не захотів, але ти відкрив мені вуха», а в іншому місці написано «приготовив мені тіло. Всепалення і жертви за гріх ти не бажав. Тоді я сказав, ось я йду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю твою, Боже мій, закон твій у серці моїм». Перше, що хочу сказати, це те, щоб ми дійсно цінували жертвою Ісуса Христа, яку Він приніс за нас. Ми всі маємо це розуміти, що заплата за гріх – це є смерть, правда? І кожна людина, яка живе на цій землі, так чи інакше вона грішить. Ми вже народжуємося сюди, на цю землю з гріхом Адама в цьому тілі, в якому ми живемо. І от, щоб ми не померти, не померли, повинна була принесена жертва. І Ісус так каже про себе, так як до Отця, що Отець не захотів жертви, але тіло мені приготовив. І Ісус Христос приніс своє тіло в жертву за нас. Ви знаєте, що в Старому Заповіті люди, щоб покрити свій гріх, вони приносили також жертву тварин. І ця тварина мала померти за тебе, за мене, за гріх людини. Коли людина приносила гріх, робила гріх, вона приносила цю жертву, і ця жертва помирала, і, скажімо, на себе брала та якби гріх у цієї людини. І от сьогодні, щоб ми не померли, то ми приходимо до жертви Ісуса Христа. І ми просимо, щоб Господь Ісус Христос, Він взяв на себе наш гріх. Він очистив нас, Він простив нас. Він забрав оці наші беззаконня і дав нам що? Свою праведність. Хай поможе нам Господь, щоб ми це розуміли, скажімо як, цінували тим. Ви знаєте, от собі представте так тільки, тільки на секунду представте, що Ісус не приніс жертви. Ісус не помер на Голгофському хресті. От що сьогодні нам робити?
Добре, вертаємося до старого заповіту, так? Маємо приносити жертви оцих волів, биків. Ви знаєте, скажімо, по-перше, це не так-то просто було робити. Щоб цю жертву принести, за неї треба було або гроші заплатити, і треба було купити, бика треба було купити, наприклад. Або його треба було виростити. Ви знаєте, хто от жив в селі, хто мав з тим діло, що таке виростити бика? Даже вівцю чи козу, так, і то не так просто, скільки тут треба намучитись. І ти просто десь щось сказав недобре, десь щось згрішив, і все, і ти маєш цю жертву віддати. І ти її маєш не просто віддати, але там ціла процедура була, треба було її знов-таки заколоти, це людина мала робити. Треба було зняти з неї шкіру, треба було розібрати цю жертву. Це в книзі Леви там, чіт, ну, там це все чітко розписано. Її треба було вимити, і потім її ще треба було спалити. Оце ціла процедура, яку люди, яку люди мали робити. А на сьогоднішній день що ми робимо? Ми стоїмо на коліна і кажемо: Господи, прости. І це, по суті, якщо ми щиро каємося, так, і сповідуємо свій гріх, це все, що нам треба зробити на сьогоднішній день. І ви дивіться, про що я кажу, щоб ми цінували оцим благом, яке нам подарував Ісус Христос. Це велика милість Божа і ця жертва Ісуса Христа, щоб вона була цінна для нас. І як написано в Новому Заповіті вже про Ісуса Христа сказано, що ви куплені дорогою ціною. Ви куплені дорогою ціною, і ви вже не свої. Ви знаєте, от як цінувати жертву Ісуса Христа? З одного боку, коли я ціную жертву Ісуса Христа, я вдячний Йому, я стараюся бути Йому послушним. Я стараюся бути Йому послушним, правда? Як наслідок моєї вдячності, як я можу показати цю вдячність? Я стараюся виконувати Його волю, як Христос сказав, хто любить мене, заповіді мої виконайте. І як тут я вже сказав, що ви вже не свої. От як цікаво, коли Христос нас купив, ми куплені дорогою ціною, от якщо раба купляли, так, то раб вже собі не належав, він вже належав панові. От такий момент хочу просто для нас кожного підмітити. Якщо ми вже не свої, якщо ми куплені кров'ю Ісуса Христа, чи є наші бажання, чи є наші стремління? Я, ви знаєте, так собі задумався, що якщо би дійсно я, я про себе говорю, якщо би я дійсно себе не рахував своїм, що це означає? Це не означає, що я не маю щось любити, щось мені має подобатись. Но є моменти, коли є мої бажання людські, так? А є воля Божа. От про що Ісус Христос сказав, коли Він йшов на хрест? Він казав: Отче, не моя воля, но Твоя хай буде. Що це означає? Що свою волю підкорити волі Божій. В тих моментах в нашому житті, де є, скажімо, певне роздоріжжя, є мої бажання, є мої пристрасті, похоті, якісь мої хотіння всякі, є воля Божа. Чим я керуюся? Якщо я розумію, що я вже не свій, Якщо я собі не належу, то значить оці всі свої бажання, як в іншому місці написано, що ми маємо розп'яти плоть страстями і похотями. І якщо я не звертаю увагу на свої бажання, то я дійсно не свій. Ну а якщо я думаю про себе, що мені хочеться, що мені любиться, то я ще свій. Я ще собі належу, так? Я ще думаю, що мені добре, якби я зробив, щоб мені так подобалось, правда? Різні гріхи свого роду, це ж теж гріх – це задоволення своїх бажань, гріховних бажань. І от коли є вибір, чи робити гріх, чи ні, хочеться робити, так? Як написано, він вліче тебе, Господь казав до Каїна. І якщо ти просто себе обсікаєш свої хотілки, що ти не думаєш, що я хочу, тоді набагато легше за цим боротися. І це просто кажу, як порада для нас, пороздумуйте над тим, чи ми померли для себе, чи ми належимо Христу, чи ми на цих роздоріжжях, коли є вибір, чи то, що я хочу, чи то, що хоче Господь, що ми вибираємо. І якщо ми дійсно від себе зрікаємося, нам тоді набагато легше виконувати волю Божу. Набагато легше. Друге, на що хочу звернути увагу, це прийняти прощення від Господа. Прийняти прощення від Господа. Хочу зачитати місце, яке написано в книзі Єремії, в тридцять першому розділі, з тридцять першого вірша, якраз в контексті цих подій, які сьогодні в нас відбуваються, коли ми згадуємо про смерть Ісуса Христа, про Новий Завіт, тут Єремія так говорив. «Ось наступають дні, говорить Господь, коли я укладу з домом Ізраїля, з домом Іуди новий завіт». Ми сьогодні живемо вже в Новому Завіті, так? Ісус сказав, що ось ви, це кров Нового Завіту за вас проливається. Він говорив про свою кров, коли давав учням, коли вони приймали тіло і кров. Укладу з домом Ізраїля, з домом Іуди новий завіт, не такий, як я уклав з батьками їхніми той день, коли узяв їх за руку, щоб вивести їх з землі єгипетської. Той завіт мій вони порушили, хоч я залишався в союзі, говорить Господь. Але ось завіт, який укладу з домом Ізраїля після тих днів, говорить Господь, вкладу закон мій у нутрощі їх, і на серцях їхніх напишу його, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Господь каже, що буде інший час, що люди будуть не просто по обряду виконувати постанови і заповіді, але вони будуть це робити від серця. В них в серці будуть ці закони написані. Не на кам'яних скрижалях, так? А в серці в людини. І вже не будуть учити один одного брат брата і говорити: пізнайте Господа, бо всі самі будуть знати мене, від малого до великого, говорить Господь. Дивіться, Бог каже, що всі будуть знати мене. Це віра і це служіння не батьківській вірі. Ота як Господь казав до Авраама: Авраам, ти і всі твої нащадки будете мені служити. І родилася дитинка, їй було вісім днів, її зразу обрізали. Це означало, що вона вже вступала в завіт. На сьогоднішній час ми в дорослому віці приймаємо завіт з Господом, правда, у вигляді водного хрещення. Тобто, коли людина вже свідомо сама обіцяє Богові служити. От як тут сказано, всі будуть самі знати мене. І далі на що хочу звернути увагу. Всі будуть знати мене від малого до великого, говорить Господь. Дивіться, чому будуть знати? Тому що я прощу беззаконня їхні і гріхів їхніх уже не пом'яну більше. Господь каже, що люди будуть мене знати, в чому ми знаємо Бога. Ви знаєте, можна знати про Бога. Що можна про Бога? От розкажіть, вас хтось запитає, розкажіть, що ти знаєш про Бога. Бог всесильний, так? Бог всезнаючий, Бог всемогутній. Бог не має початку і кінця. Так, оце ми розповідаємо, що? Про Бога. Но питання, чи знаємо ми Бога? І от оце слово «знати Бога», Господь каже, що людина буде тоді мене знати. Тут написано, чому буде знати? Тому що я прощу беззаконня їхні і гріхів їхніх уже не пом'яну більше. Як я сказав, одне діло, ти знаєш, що Бог сильний, Бог справедливий суддя. Но друге діло, коли Бог прощає твої гріхи, коли ти знаєш, що ти наробив ділов, коли ти знаєш, що ти грішна людина, і ти приходиш перед Боже лице, кажеш: Господи, прости мене, я недобре поступив. І Господь тебе прощає. Ти тоді, роз... ти тоді починаєш знати Бога по-інакшому, скажімо так, з іншої сторони. Ти по-іншому пізнаєш оцього великого суддю, який створив це небо і землю, який дав дихання тобі. Ти його пізнаєш як милосердного, доброго. Пам'ятаєте, колись Господь говорив з Мойсеєм, і Мойсей казав до Господа: Господи, покажи мені тебе. І знаєте, що Господь сказав? Господь каже: я Господь довготерпеливий, чоловіколюбивий, милостивий. Тобто Господь не показує так, якби ми собі хотіли Бога побачити, облік Божий, якогось старого чоловіка, який сидить на престолі з бородою, з, ну, з посохом. Можливо, десь так представляємо. Мойсей каже: Боже, покажи мені себе. І Бог показує себе Мойсеєві. Як він показує? Він показує свій характер. Бог чоловіколюбивий, довготерпеливий, милостивий. Отакий є наш Господь. От я задаю питання, чи ми знаємо такого Бога, чи ми приймаємо такого Бога? Ви знаєте, жертва Ісуса Христа, яку Ісус за нас приніс, вона є досконалою.
Вона є досконалою. На що я хочу звернути увагу? Оце прощення, яке нам дає Ісус Христос, воно є абсолютне. До нього нічого неможливо вже добавити і від нього нічого неможливо відняти. Про що я хочу сказати? Коли, знаєте, в нас десь може лишатися така православна традиція, що я відпокутую свої гріхи, я десь попрошу в Бога прощення, Він мене простить, а щось я ще направлю в своєму житті, десь я принесу якусь милостиню, десь комусь щось поможу, і тим мені гріхи якісь щось Бог простить. Ви знаєте, коли ми так думаємо, ми умаляємо жертву Ісуса Христа. Коли ми до жертви Ісуса Христа, досконалої, абсолютної, хочемо додати свої добрі діла. Ми умаляємо жертву Ісуса Христа. В Галатів дуже чітко написано, там сказано так, що якщо праведність від закону, то Ісус Христос даремно помер. Якщо ми законом, ділами, виконанням постанов можемо досягнути праведності, апостол Павло відповідає, то Христос даремно помер. То для чого тоді Христос? Для чого жертва, якщо можна ділами досягнути? І є безліч місць, я просто не хочу зараз це нагадувати, зараз говорити, що ми спасаємося благодаттю і кров'ю Ісуса Христа. І це абсолютна жертва. І коли ти це розумієш, що ти від себе не можеш нічого додати, от тоді якраз для тебе приходить оце осознання милості, яку Бог тобі оказує. Бо коли ти ще сам щось заробиш, щось відробиш, ти не так цінуєш тоді цією жертвою, тоді в тебе інакше сприйняття. Хай поможе Господь це розуміти, що наше спасіння абсолютно і тільки лише в жертві і в крові Ісуса Христа. І це йому слава і хвала. Хай поможе Господь, щоб це було в нашому серці, це чітке розуміння. І третій момент, на що хочу звернути увагу, це, знаєте, це наше причастя до тіла Ісуса Христа. Я хочу зачитати місце, яке написано в першому посланні до Коринтян, одинадцятий розділ, <clears throat> з двадцять сьомого вірша. Ви знаєте, по-різному це місце трактують, по-різному про нього говорять. Хочу сказати ще, скажімо, деяке бачення, як можна це також з іншого боку подивитися. Тому то, хто їстиме хліб цей, або питиме чашу Господню недостойно, повинний буде супроти тіла і крові Господньої. Нехай же себе випробовує людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє, в цьому перекладі, який я зачитав. Дивіться, на що хочу звернути увагу. Перший, двадцять сьомий вірш, тут сказано: хто питиме чашу недостойно, винний буде проти тіла і крові Ісуса Христа. Тобто людина, яка буде пити цю чашу недостойно, вона буде винна проти тіла, тут чітко написано, і крові Ісуса Христа.
Дальше сказано, нехай же випробовує себе кожна людина, тобто кожен має за собою подивитися, себе проаналізувати. Нехай випробовує себе людина, і так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї, бо хто їсть і п'є недостойно, той п'є і їсть на осудження собі, і от ключове, не думаючи про тіло Господнє. Отут якраз вказано причина, в чому може бути недостойність цієї людини. Не роздумуючи про тіло Господнє. Тут написано. Ви знаєте, цю думку, яку я говорю, мене десь наштовхнула моя дружина Таня про це сказати. Вона читала один з переводів, і там по-іншому написано це слово «роздумуючи». Я от хочу вам зачитати, наприклад, в сучасному перекладі оце місце. «Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є, не розрізняючи». Тут же слово «розрізняючи». Я дивився в, в грецький переклад, як там написано, там іменно слово не роздумуючи, а іменно розрізняти. І дивіться ще один переклад. Бо той, хто їсть і п'є, не визнаючи тих, хто є Господнім тілом, накликає на себе суд. Почули? Хто їсть і п'є, не, е, вибачте, не розрізняючи тих, хто є Господнім тілом. Тут чітко, скажімо, якщо брати цей переклад, чітко дається розуміти, що це говориться про людей, коли ми не розрізняємо, хто є тілом Господнім. І от дивіться, оцей вираз, не думаючи про тіло або не розрізняючи тіло Господнього. Його можна, скажімо, саме слово тіло двояко дивитися. З одного боку, це тіло Ісуса Христа, яке принесене в жертву за нас. З іншого боку, тіло Ісуса Христа – це є церква, це є люди, це є кожен з нас. Дивіться, як написано в десятому розділі цього ж таки послання, апостол Павло, він про це говорить, в шістнадцятому вірша. Чаша благословення, яку ми благословляємо, чи не є приєднання крові Христової? Хліб, який ми переломлюємо, чи не є приєднання тіла Христового? Один хліб, і нас багато, одне тіло. Бо всі причащаємося від одного хліба. Апостол Павло говорить певну тайну, що коли ми приймаємо, це навіть е, е, термін такий є причастя, так? Що означає причастя? Тобто ми причащаємося, ми стаємо частинкою великого тіла Господнього. Як тут сказано, що окремо ми всі члени, але разом одне тіло ми приєднуємося. Тобто ми стаємо в одне тіло. Розумієте, про що я кажу?
Оцей вираз, що ми можемо недостойно приймати чашу, може бути в тому, що ми іменно десь можемо принижувати братів або сестер з церкви, десь недобре віднестися один до одного. Тому що брати і сестри з церкви – це також тіло Ісуса Христа. І якщо вже брати оцю думку, скажімо, в підтвердження того, що я говорю, якщо ми беремо цей одинадцятий розділ, ми вернемося вище того, що я читав, що хто буде їсти і пити недостойно, тут якраз Петро і Павло, вибачаюсь, розказує про те, як поводитись в церкві. Я хочу це зачитати, одинадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. «Бо повинна бути між вами і розбіжність думок, щоб виявились серед вас досвідчені. Далі. Ви збираєтесь разом не так, як для споживання вечері Господньої». От ми зараз прийшли на служіння вечері Господньої. І Павло докоряє, що ви збираєтесь не так. Бо кожний спішить раніше від інших з'їсти свою їжу. Тож один лишається голодний, а інший упивається. В чому була ситуація? Люди приходили, були люди бідні на той час. Нам на сьогоднішній день, можливо, важко зрозуміти повну глибину тої проблеми, але були люди реально бідні і голодні, які реально були навіть, можливо, хотіли їсти, вони не мали що їсти. І були люди, які мали їсти. І вони приходили, збиралися, от як ми сьогодні будемо споживати. Вони е, приходили, і хтось мав щось принести, сіли і самі з'їли. А тим голодним не лишили. І ті голодні приходили, і вони вже не мали що їсти. Кожний спішить раніше інших з'їсти свою їжу, один лишається голодний, інший упивається. Хіба у вас нема домів для того, щоб їсти і пити? Чи зневажаєте церкву Божу і принижуєте бідних? От Павло зауважує, ви принижуєте бідних в церкві. Що сказати вам? Чи похвалити вас за це? Не похвалю. Бо я від Господа прийняв. Далі він починає розповідати вже про, про саме служіння, скажімо, я це пропущу. І от оці місця потім він говорить, хто буде їсти і пити недостойно. І далі я пропущу, бо я вже це вже читав. З тридцятого вірша. Через це багато з вас немічних і недужих, і чимало помирає. Люди недостойно прийняли тіло і кров. Немічні, недужі і багато помирає. І далі знов дивіться, він продовжує цю думку. Бо коли би ми самі себе судили, то не були би судимі. Будучи ж судимі, караємось від Господа, щоб не бути засудженими зі світом. Він каже, якби ми самі себе судили. Він звертає увагу на кожного, щоб кожен себе засудив, побачив, в чому він не прав. Тому, браття мої, Коли сходитесь на вечерю, чекайте один одного. Про що він говорить? Про відносини в церкві. Про відносини. Коли збираєтесь, чекайте один одного. А коли хто голодний, той нехай їсть вдома, щоб ви збиралися не на осудження. Інше ж влаштую, коли прийду. Подумайте над цим, про що я кажу. Ви знаєте, я, я кажу, я під таким кутом не дивився на оце питання тіла Господнього, те, що кожен з нас, він є тілом Ісуса Христа. І далі, у дванадцятому розділі, ще кілька місць я зачитаю, я буду закінчувати. Дивіться, в дванадцятому розділі Павло якраз починає цю думку розвивати про тіло. І він каже, з дванадцятого вірша, «Бо як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч як їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Бо всі ми одним духом хрестилися в одне тіло. Юдеї чи еліни, раби чи вільні, всі єдиним духом напоєні. Бо тіло не з одного члена, а з багатьох». Отут я буду зараз читати, порозважайте над собою, над, скажімо, над, над своїми десь поступками. Якщо нога скаже, я не належу до тіла, бо я не рука, то невже через це вона не належить до тіла? Якщо вухо скаже, я не належу до тіла, бо я не око, то невже через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло око, то де слух? Якщо все слух, то де нюх? Ми всі різні. Абсолютно різні, Павло каже. Но ми всі якраз складаємо це одне тіло. Та Бог розмістив члени кожний з них у тілі, як було йому завгодно. А коли б усі були один член, то де було б тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці, ти мені не потрібна. Або так само голова ногам, ви мені не потрібні. Це ж він не говорить про, про ноги і про руки, він говорить про людей. От про наше відношення. Чи є в мене в серці думка, хтось непотрібний? Ну, подумайте себе, просто проаналізуйте. Або десь, десь ми повелися недобре з кимось. Навпаки, ті члени тіла, що здаються слабкішими, значно потрібніші, які нам здаються в тілі непочесними, про тих більше піклуємось. Непочесні наші члени благовидніше покриваються, а благовидні наші не мають у тому потреби. Але Бог так створив тіло, щоб ми про менш довершене більше піклувалися, щоб не було розділення в тілі, але щоб усі члени однаково дбали один про одного. Щоб усі члени дбали один про одного. Тому чи страдає один член, з ним страждають усі члени, чи славиться один член, з ним радіють усі. І ви тіло Христове, а нарізно члени. Він чітко тут говорить, ви тіло Христове. Ви знаєте, я кажу, я буду закінчувати. Хотів би просто, щоб ми десь пороздумували. Господь дуже часто уваги багато приділяв До того, як ми відносимося один до одного. Знаєте, наше служіння Богові, воно не зводиться до служіння просто Богу, правда? А служіння Богу – це зачастую служіння людям. Ми маємо заповіді, так, ми маємо десять заповідей. Там є заповіді, які відносяться суто до Бога. Ну, можливо, навіть більша частина заповідей відноситься до чого? До відносин до братів, до сестер. Ісус каже, от маєте дві основні заповіді, найбільші. Полюби Бога і полюби ближнього твого, як самого себе. Ви дивіться, от сам характер Ісуса Христа, за ним тягнулися люди. Чому вони за ним тягнулися? Він приймав людей, він не ображав людей. Він, звичайно, міг сказати, знаєте, як написано, лукавому по лукавству його. Но людину бідну, людину, знаєте, стомлену, він ніколи не відкидав. Він завжди всіх приймав. З нього, можливо, насміхалися, що він їсть з митарями і грішниками. Но він казав, хворі потребують лікаря. Якщо людина бідна, вона потребує мене, вона потребує лікаря. Подивіться, просто кажу, як, як от ми відносимося один до одного. Апостол Павло каже, що повинні, точніше не Павло каже, а в Євангелії написано, що повинні прийти спокуси в світ, но горе тому, через кого вони приходять. І там Христос каже далі, що якщо ми спокусимо одного з менших цих, то краще нам би кину, наділи е, цей камінь жерновний і кинули в воду. Якщо ми спокусили одного з менших. Апостол Павло каже, що якщо брат мій спотикається, я не буду їсти м'ясо повік, тому що брат мій спотикається. <clears throat> Багато є місць. Вважайте один одного вище за себе. Я просто хотів би, знаєте, от щоб ми, цінуючи тіло Ісуса Христа, от про що я говорю, тіло Ісуса Христа – це є люди. Щоб ми цінували людьми. І якщо десь ми когось обідали, щось недобре сказали, десь щось в серці навіть допустили, знаєте, могли навіть не казати, а просто в серце десь якесь відношення недобре до когось. Постараємося над цим попрацювати, щоб цього не було. І ви знаєте, як я вже сказав про жертву Ісуса Христа, коли ти цінуєш жертвою, що Ісус тебе простив, Ісус тебе грішно помилував, то якщо навіть проти тебе людина щось недобре зробила, то ти її прощаєш не по справедливості, не тому, що треба простити, тому що тебе Бог простив. Тебе Бог простив. І немає значення, як там, можливо, хтось десь щось недобре поступив, можливо, по відношенню до тебе, і десь є обіда, десь, кажу, є, можливо, якесь непрощення. Мене, тебе Господь простив. Так само Він каже, як Він нас простив, так щоб і ми прощали один одного. Хай поможе нам Господь в цьому. Ми за це помолимося. Амінь.